У Севастополі пройшли урочистості з нагоди 20-річчя від дня створення Севастопольської міської організації ветеранів Афганістану. Тему продовжить Олена Шелушина.
16 квітня 1993 року Севастопольська міська організація Української спілки ветеранів Афганістану воїнів-інтернаціоналістів отримала свідоцтво про реєстрацію. З нагоди 20-го ювілею організації у Севастопольському центрі культури та мистецтва відбулось урочисте зібрання та святковий концерт, на якому представники влади міста вручили керівництву Севастопольської організації ветеранів Афганістану грамоти та пам'ятні адреси. Голова Севастопольської організації ветеранів Афганістану та воїнів-інтернаціоналістів, які брали участь у локальних конфліктах на території інших держав, Олександр Пермінов нагадав присутнім про здобутки організації, яка сьогодні нараховує більше 2,5 тисяч членів, та відзначив активістів пам'ятними подарунками.
Мы не проходим ни одно мероприятие и стараемся сделать все для того, чтобы вот тот этап в жизни нашего государства после окончания Великой Отечественной войны, когда все посчитали, что похоронки больше приходить не будут, и до настоящего времени не забывали защитников нашей Родины, потому что, выполняя свой интернациональный долг на территории других государств, они защищали Родину. И мы должны сказать большое спасибо всем мамам, всем папам, родным и близким в тех семьях, в которых не вернулись наши боевые друзья.
З далекого російського Єкатеринбургу привіз свої пісні дует «Афганський блокнот». До севастопольських воїнів-інтернаціоналістів з привітаннями та подарунками приїхали їх бойові побратими з Харкова, Коломиї, Керчі, Ялти та Сімферополя.
Кто-то из дотошных историков, моих коллег, посчитал, что мир на планете Земля просуществовал всего лишь 292 года. Всем участникам сегодняшних торжеств и всем тем, кто в той или иной степени оказался причастен к различным локальным конфликтам, мы искренне желаем, чтобы это слово «война» никогда больше не звучало в нашей жизни. Счастья вам и здоровья. С праздником!
Мы тоже недавно, на 15 декабря построили памятник воинам, погибшим в Афганистане. До этого у нас был памятный знак. Ну, помогаем, конечно, семьям погибших, не забываем их, ведь этим самым инвалидам в первую очередь, ну и по возможности всем участникам боевых действий.
Дружба, скріплена боями і кров'ю загиблих товаришів по воїнським екіпажам, армійським розрахункам та бойовим окопам, об'єднала воїнів-інтернаціоналістів з усіх куточків України.
Одна із спілок, яка завжди підставляє своє плече там, де необхідно, от, в будь-якій, як кажуть, точці нашої України. Ми проводимо ту ж саму роботу Що і севастопольці. Теж дуже багато уділяємо уваги сім'ям загибших. 15 лютого, то вже традиція по всій Україні, відвідуємо могили, надаємо допомогу і у вирішенні побутових проблем, у вирішенні те же саме дітей, які йдуть навчатися, наших афганців. І рішаємо ті проблеми, що і всі.
Хвилиною мовчання та покладанням вінків до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам вшанували присутні пам'ять загиблих. З України на війну в Афганістані було призвано 160 375 осіб. Не повернулися з неї 3360, з яких 80 воїнів зникли безвісти. 8 тисяч наших співвітчизників отримали поранення, 3560 стали інвалідами. Серед загиблих 15 севастопольців. До лав Севастопольської міської організації Української спілки ветеранів Афганістану та воїнів-інтернаціоналістів входять і учасники локальних конфліктів на території інших держав. Віктор Носенко брав участь у розмінуванні та проводці кораблів Перською затокою, в бойових діях з охорони судноплавства в водах Ефіопії та Центрально-Східної Атлантики.
Воины Афганистана, они как бы сделали костяк этой организации. И у нас в Союзе ветеранов Афганистана и воинов-интернационалистов города Севастополя, кроме афганцев, еще есть те люди, которые воевали и которые принимали участие в боевых действиях в других локальных конфликтах. А их было, так скажем, не кривя душой, в Советском Союзе очень много. Это и Куба, это и Вьетнам, это и Ангола. Я желаю нашей организации всего самого прекрасного, дальнейшей хорошей, прекрасной деятельности на благо нашего города, на то, чтобы и организация, и все, кто в ней принимает участие, были всегда здоровы.
Традиційно завершився захід солдатською польовою кухнею, де давні бойові товариші знову мали змогу пригадати минуле та поділитися новинами. Варто нагадати, що практично жоден захід військово-патріотичного спрямування не обходиться без участі воїнів-інтернаціоналістів, які займають активну життєву позицію в багатьох аспектах життя міста.
Работаю на то, чтобы организация была известна везде и всюду, чтобы нас, афганцев, узнавали везде и всюду, не только взрослые, но и дети узнавали. Вот очень много уделяет наша организация внимания воспитанию молодого поколения.
От имени правления Ленинской районной организации поздравить всех ветеранов войны в Афганистане, всех воинов-интернационалистов со знаменательной датой. Прежде всего пожелать всем доброго здоровья на долгие годы, Семейного благополучия, всех земных благ. Ну, естественно, чтобы свершилось то, что обещает нам наша любимая власть.
Пам'ятаємо, що усім нам потрібно робити висновки з минулого, берегти мир, щоб більше ніколи не допустити кровопролиття. Тож збережемо повагу до тих, хто на чужій землі ризикував найдорожчим, що є у людини – життям, гідно виконуючи свій обов'язок перед вітчизною.
Вива! Файзабад и Газни. Вива! Всем вам, дорогие мои шурави.